Доброго дня, друзі. Є такий звір на продаж. 11 рік, 700 пробіг, Англія. 440 лінивий, має гідравліку. Ціна машини 26 доларів. Машинка знаходиться в місті Київ, траса Київ-Одеса, район Віти Почтової. 26 доларів, машина з лінівцем, з гідравлікою. Отакий от звірюга. Стан на всі бабки. Англічани вже попідмальовували, ржавчину свою поховали. Але машина робоча. Ціна 26 доларів. Має гідравліку. Холодильник. Короче, все для нормальної роботи машинка має. Кому цікаво, звертайтеся. Він-код. Напомню, 11 рік. Пробіга має 700. Видно, не видно. 714 тисяч. Так, мотогодини. Зараз. Де вони тут? Ага, от. Моніторинг дата. Чи не хоче. 19 тисяч мотогодин в машині. Всім гарного дня, звертайтеся.